На Майдані зібралися сотні людей, щоб привернути увагу до зниклих та загиблих військових, пише видання «Українська правда». За інформацією видання, на акцію прийшли рідні та близькі зниклих військових. Їхня кількість перевищила можливості площі, тому деякі учасники стояли на вулиці навпроти. Ну, по-перше, я, чесно кажучи, не сходив туди, але в мене відразу питання. Якщо всього кілька сотень людей зібралося, то як таке може бути, що кількість цих людей перевищила можливості площі? Та на Майдані мільйон людей колись супутник зафіксував, коли була Революція Гідності. А тут кілька сотень не вмістилося. Напевно, все-таки кілька тисяч, як мінімум. Хоч там проїжджу частину, здається, не перекривали, але все-таки кілька тисяч. І знайомі та ті, які там були, кажуть, що так, тисячі, а не сотні. Це по-перше. По-друге, емоції людей. Емоції людей вже зашкалюють. Люди збиралися йти на Банкову, вимагати вирішення своїх питань, питань того, що полонених не вертають, питань того, що тисячі у нас зниклих безвісті ніякої інформації не дають. У мене у самої, у знайомої брат зник безвісті, ну, вірніше, він загинув, їм сказали, що зник безвісті. І родина не може отримати ніяких виплат. Ну, хоча він загинув, є всі дані, є тіло, правда, без голови, і не визнають поки що його загиблим, числиться зниклим безвісті, в результаті і ніяких виплат бути не може. Ну, я так розумію, що таких випадків тисячі і тисячі. От що хочу сказати, що ось оцей можливий вибух, вибух емоцій людей, скривджених війною і владою, це те, що може раптово змінити всю ситуацію в країні. Все може змінитися для влади в першу чергу. Ну, пам'ятаєте, Революція Гідності починалася, власне, з невеличкого пікету. Я пам'ятаю, біля Стели Незалежності дощ ішов, стояло там кільканадцять журналістів. Ну, ніхто ж не думав, що це призведе до зміни влади. Навіть ті, хто там збиралися, особливо на це не розраховували. Але привело, запалило.
емоції народу, і через кілька десятків днів там вже були сотні тисяч, і вся країна вимагала зміни влади. От тут те ж саме може відбутися, якщо влада не приділить увагу проблемам цих людей. Тобто, я не знаю, чи це, верніше, здогадуюсь, але не буду говорити, чи це добре, чи погано, якщо такі ось події приведуть до зміни влади в країні. Але в будь-якому випадку хотілося б порадити владі приділити увагу цій події, тим проблемам, які говорять учасники цієї, цього Майдану, цього зібрання, тому що може дуже сильно і дуже швидко, просто молнієносно рвонути.